Цього року аграрії вперше сплачуватимуть мінімальне податкове зобов`язання. Відповідна норма міститься у змінах до Податкового кодексу України. Податковій службі пояснюють, МПЗ – це мінімальний розмір податків, які сплачуватимуть фізособи-підприємці та власники великих земельних угідь.
А це рілля, багаторічні насадження, сіножаті, пасовища, перелоги, або ж у випадку, коли вони вирощують та реалізовують власну сільськогосподарську продукцію. При розрахунку суми мінімального податкового зобов`язання, яка підлягає сплаті до бюджету, юридичні особи, підприємці та ФОПи мають право зменшити нараховане мінімальне податкове зобов`язання на суму сплачених протягом року окремих податків, таких як податок на прибуток, єдиний податок, податок з доходів фізичних осіб і військовий збір, рентну плату за використання води та земельний податок.
Податкова акцентує увагу і на такі особливості. Розрахунок МПЗ проводиться за формулою, яка прив'язана до нормативної грошової оцінки земельної ділянки. Якщо за річними підсумками суб'єкт господарювання до місцевого бюджету вніс менше податків, ніж МПЗ, різницю доведеться доплатити.
Цьогоріч мінімальне податкове зобов`язання рахується за 2022 рік. Тому, наприклад, якщо платник нарахував мінімальне податкове зобов`язання в сумі 50 тисяч гривень, а загальна сума сплачених ним податків і зборів та платежів чи витрат на оренду у 2022 році склала 40 тисяч гривень, то йому необхідно буде ще сплатити 10 тисяч гривень. Якщо ж сума сплачених податків за 2022 рік склала, наприклад, 70 тисяч гривень, тоді нічого сплачувати не потрібно. Особливістю при визначенні мінімального податкового зобов`язання у 2023 році є те, що платники можуть зменшити своє мінімальне податкове зобов`язання на суму податків і зборів, сплачених ними у 2021 році в рахунок зобов`язань 2022 року.
З огляду на воєнний стан не нараховується МПЗ за земельні ділянки, що розташовані на тимчасово окупованих територіях у зоні активних бойових дій, які вважаються засміченими вибухонебезпечними предметами та на яких розміщені фортифікаційні споруди. Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на "Вежі".